Всім привіт, слава Україні! Продовжуємо грати е, The Long Dark. У нас тут залишилось два місця, яких ми маємо відвідати і завершимо це випробування. То давай будемо рухатись до нього. Тут ми, в принципі, нам нічого... Чекай, кавуська є в нас? Є таке діло. Давай бахнем кави. Е... Що, що, що хотів сказати? А, ну, з Новим роком. Там, як з дві тисячі двадцять четвертим. Ну, що хочу сказати. Я надіюсь, що двадцять четвертий не буде таким, як двадцять третій. Але, блядь, з такими сусідами, нах. Я хуй його знаю. Так що... Не, не забувайте про тих, кого вже немає, а... І активно підтримуйте тих, хто боронить нашу державу. Тому що це надважливо. Фу, а що по грі? Ну що? Блядь. А як ми сюди зайшли? Е, що по грі? Я не знаю, що там далі. Я не знаю, чи, чи знімати то все далі вам. Коротше, буде видно. Там ще якісь випробування є, але... Так, а чого я без зброї, блядь? Це хто такий, нах? Має щастя. Має щастячко, що ти тут. Так, їжа в нас є, да? Водичка в нас є. До речі, скільки в нас водички? Два літри. Більше, ніж достатньо. М-м- на цьому відрізку, на цьому етапі випробування, отут мають бути ведмеді, блядь. Так, ми туди йдемо, да. Добре. Що це було? Шукати жолуді? А ну. Що за жолуді? Так. Плоди дуба, перш ніж готувати жолуді, зніміть з них тверду оболонку. Типу їсти? Ні, дякую. Я не хочу. Їжі в нас достатньо. Їжі достатньо, так що будемо просто йти і закінчувати. Ну, можливо, можливо, сьогодні і закінчимо це випробування. Дивлячись на те, скільки часу потрібно буде ось тут переночувати. Якщо все швидко, як в ті рази, то я думаю, що за сьогодні ми закінчимо, а там вже буде видно. Е, що, погодка шикарна.
сімнадцять градусів. Це, блядь, на холєру воно мені. Але подивимося, може десь верст... там були верстаки, треба було подивитись, блядь. Жолуді, значить, поняв, вони завезли, блядь. Заходим. Заходим, будемо оглядатись. Дивимося по квесту. Е... Оце от вона, да? Правильно? Адміністрація турбази, да. М-м, давай, сховай, будь ласка, цю зброю, бо я знаю, блядь, зараз почне стріляти. Берем, напевно, якогось ліхтаря і будемо це все діло. <clears throat> Опа, давай все верстак, якраз тут і подивимось, що ми можемо <clears throat> зробити. Спальник. На холеру воно вам. Шкіри ведмедя. Ведмежа, блядь. Висушені нутрощі, ну це понятно. Ем, дивись, що, що я тут бачив. А де я це бачив? Десь я це бачив. Зараз, зараз покажу. Блін, а що, це не на всіх є? Я десь бачив, коротше, такий візок. Бачив візок, який можна за собою тягнути. Ти, типу, туди складаєш багато цих. Е, як їх? Ресурсів. І ти їх з собою возиш. Але я так розумію, що це не на кожному верстаку робиться. Правильно? Хуй їх зна. Коротше кажучи, ну давай лутаємо це все діло. Кажуть, що е, пишуть, е, що, блядь, цілу серію проспав.
Thank goodness.
Ну, дивись. Я вирізав ці моменти при монтуванні цього, ну, відео. І виходить, що, блін, це нам потрібно? Напевно, ні. Напевно, вже не потрібно, тому що, тому що, тому що. Е, я вирізав ці моменти. Люди почали казати, що, типа, мол, не вирізай, давай спочатку до кінця, там одне, друге, п'яте, десяте. Я думаю, ну окей, давай тоді так. І виходить, що це. Е, плюс це такий, таке випробування, розумієш? Тобто, сама суть цього випробування, блядь, от спати нахуй. Ну, не я це придумав. І тому таке враження виходить. Так. Ну все, більше тут нема що лутати. Давай, вимикаємо це все діло. Ліжечко, карти, блядь. Поїхали. Блядь, а це за дохіра. Давай так. І поїхали. М-м- чекати того моменту, коли закінчиться Це виживання. Е, просто помниш були, що ми проходили, там треба було прийти з... Звідки? Звідси? З цієї локації. На Вовчу гору, коротше, за стільки-то там тридцять днів. Ну, да, там я згідний, там спати нема коли, і ти там прям бігаєш туди-сюди. Тобто тут я згідний. Ну, бач, сама, сама концепція цього виживання змушує нас от, от, от таким от займатися. Ну, то все ерунда. Ти давай там. Розказуй. Як там? дві тисячі двадцять четвертий, перший день Нового року. Хуєта, вірю. Повна. Але, блядь, маємо з цим жити. Тут нічого не зробиш. Так, давай. Та й херні нап'ємось. Так, що в нас ще є? Блядь, чайок. Можна зараз чайку ще бахнути. Що ми його носимо? Правильно. Давай якраз його і вальнем. І лягаємо спати, блядь. А що ж нам? А що ж нам робити? Давай все, десять годин, блядь. Крепкого сну. Поспить він, блядь, максимум п'ять. Ну, але це вже зовсім інша історія. Ну, от про що я і казав, що він максимум п'ять проспить. Так, сховайся, будь ласка. Дякую. Е, блядь, нас так вийшло, що замість того, щоб ми вночі, блядь, спали, ми днем спимо. Як так вийшло? Ніхто не знає. Зараз, ну це виправимо, блядь. Ну, по, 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 по цьому. Спробуємо це виправити, блядь. Напевно, зараз ось так зупинимо. Е, давай щось, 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 щось. Ну, давай оці шоколадки поз'їдаємо, блядь. А що ж вони там лежать? Правильно? Правильно. Прикинь, зараз ще отруєння, блядь, схоплю. Оце сміху буде. Блядь, не то я з'їв. Цей батончик треба було залишити. Але на, на що? Куди вже залишиш? Тут уже фінішна пряма. Так, поїли, попили. Давай. Чотири годинки. Поспимо. Так. Що виходить? Давай, швидше. Е, ну і граємо в карти, блядь. Знову десять годин, блядь. До, до вечора будемо сидіти грати в карти. Такий геймплей. <laughs> Що? Ну, ну, я нічого не можу зробити. Таке, така суть виживання саме в цьому розділі.
Е, я так розумію, що розробники клали на, ну, типу, робили ставку на те, що менше буде їжі, там, розумієш, типу, їди, води, оцього всього. Але ми люди такі, що знайдемо, блядь, з цього вих... з цього положення вихід. От. І тоді проблем з цим не, не, ну, типу, ти не відчуваєш взагалі проблем. Ну, от зараз не буде води. Став там, блядь, розбив якийсь е- стільчик. Да, і за ту півтора-дві години зварив собі, наварив води, блядь. І все. Я думаю, що треба було більше давати, типу, природних катаклізм, типу, е- снігопаду, от такого всього, знаєш. І тоді, напевно, напевно, тоді, можливо, було би і важче. Мало того, що там, е- припустимо, снігопад валить, так ще там в цей снігопад там на тебе може і ведмідь, блядь, захірячити тебе, і вовк, і, ну, блядь, навіть заєць би клав там по пиці тебе бив, знаєш. Але що зробили, те зробили. Так, ем, гра від цього менш е, кращою не стала. Так, що у нас там по квесту, по часу? Бо ми вже десять хвилин граємо, блядь. А це. А, блядь, а сутку дві, дві, напевно. Да, дві сутки, напевно, ми тут проспали. Давай дивитись. Давай подивимось. два і шість. Ну, ще трошки. Давай. Так ми і тут і ночувати будемо, по суті. Тут же діло таке. Ми днем вже туди сходимо до цього будинку лісника. Вдень сходимо і тоді вже будемо дивитись, що там. А там що може бути? Я навіть там сейф не буду відчиняти. Він там є, ти знаєш, і я знаю, що він там є, але відчиняти ми його не будемо. Тому, а ну, а смисл? Ну, відчиниш ти його, подивишся, блядь, є там якась е- гарна річ. А толку з того? Якщо закінчується... Опа. А водички то вже нема. Так, давай. Давай. Давай це все діло розбираємо. Стола давай розбираємо. Часу у нас вдосталь. Лампа. Ну, давай розпалюємо це все діло. Так. Е-е, розпалити вогнище.
Забираємо цю банку і починаємо. Так, що в нас є? Єбать нас банок. Вибрати. Готувати. Так само і тут. Вибрати. Готувати. Більше не можна? Не можна. Е, давай тоді ці повикидаємо. Де вони там? Ось так. Є. Зачекати. Я думаю. Так, взяти з собою. Взяти з собою. Чекай. Залишити. А, вогнище закинь. Бля, я ж не підкинув, чуєш? Я ж забув підкинути. Давай, розпалим, затопим. Бля, ти що?
Didn't that work?
Ти не починай мені тут е, цього. Ти, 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 блядь, дурне?
Well, that didn't work.
Ну скажи мені. Що не так? вісімдесят відсотків шанс розпалити вогнище. Давай підкинем.
That did it.
Ось так. Ось так. Так. Давай ось так. І давай ось так. Так, зачекали. Взяти. Взяти. І ще по разу. Чи, блядь, чи ні? Що в нас літр виходить, да, зараз? Да, літр води. М-м, давай до вечора. Скільки в нас тут залишилось? Дві години, бля. Так, взяти, взяти. Ну, давай ще раз. Три літри води, я думаю, буде достатньо. Щоб зараз перечекати. І, і там буде норм. Так, взяти. І ці заберемо давай. Ось так. Все. Що у нас тут? Давай ще карти. один чотири. Якраз ми захочемо спати. І якраз поп'ємо водички, поїмо і тоді ляжемо спати. Хоча вже якби квест мав завершитись, да? Ну, дивимось. Да, ми вже типу завершили. Давай поїмо тоді. І, о, і зранку будемо вже виходити. Е, давай це. Яка різниця взагалі? Що вже їсти? Так. Є таке. І давай зап'ємо це все діло. І лягаємо до ранку спати. Е, так. один п'ять, напевно. Наша кава є. Хоча, та є, треба допити потім, коли будемо йти. Е, так, давай ще чотири годинки.
Ну, давай, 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 давай. Є, що в нас? Давай ще годинку почекаємо, щоб сонечко зійшло. Є. Е, п'ємо і виходимо. Все. Побігли. Так, дивимося ще раз. Це давай кинемо. Дивимося ще раз. Да, три і п'ять, все добре, все класно. Тоді виходимо звідси і йдемо в останню локацію. Так, тут вже сто відсотків треба з рушницею ходити, тому що до цього моменту ми якраз і готувалися, розумієш? Медикаментів є, е, цих, як їх, екстрених стимуляторів теж набрали. І я чомусь думаю, що зараз десь тут має бути жарко. Але побачимо. Побачимо, як воно буде. У нас остання, остання точка. Я думаю, що хвилин відео вкладеться в хвилин двадцять-двадцять п'ять. І там уже будемо, потім вже будемо думати. Ну, там подивимося, коротше, я не знаю. Я чекаю п'ятий епізод виходу сюжету. Прям, ну дуже. Мені вже цікаво, на чому це все закінчиться. Чи прийде весна в ці краї? Чи буде все нормально? Так, ось тут, напевно, ми зможемо вибратись. Давай кави вип'ємо, що ж. Хай стаміна не так улітає, а ми собі спокійно доберемось. Так, і треба буде... Дивимось, що у нас тут є. Ну, начебто все, все гаразд. Там розвалений будиночок, нам туди не треба, нам треба ось туди. І щось мені здається, блядь, що там буде біля тої хатинки ведмідь. Ну, якщо він там буде, то це вже півбіди. Головне, щоб не тут, тому що бігти туди. Ну, типу, окей. Е, ми в нього постріляємо. Це якщо він не застряне, пам'ятаєш, як ми тоді його били? Е, ми в нього постріляємо. Е, він по-любому на нас нападе. Ми гепаємо стимулятор.
І починаємо бігти. Починаємо бігти до будиночка. Тому що іншого варіанту нема. Ну, можна далі в нього стріляти, але, як практика показує, йому треба шість влучних е, пострілів. От. Так, будиночок. Блядь, де він? Він ж отут десь, мабуть. А ні, все, все добре. Ось тут е, людина, ось там будиночок. Ось, ось вам і ведмідь. Якби я йшов тим боком, я думаю, це було би погано. Ну, бля, лук стоїть. Нічого. Брати ми його не будемо, звичайно. Просто собі пробігаємо. Я думаю, тут ведмідь один. Так що нам якби не буде проблем з ним. Ну, я ж то й казав, що десь тут має бути ведмідь. Ось він був там, але гра не вгадала, з якого боку ми зайдемо. Або як воно працює, я хуй його знаю. Мав бути якийсь екшон. Хоча можна отут було би сховатися від нього, поняв? Ти собі отак стаєш, він там б'ється, щось туди-сюди, і ти собі лиш табунь нахуй. І все добре. Так, тут все чисто. Ну все, блядь. Ось фініш, ось він. Я б вже й до ведмедя доїбався. Треба було тоді, може, стрільнути в нього. Може, зараз звідси побачу. Зараз. Так, дім звіролова. Те, що нам потрібно. Так, але я його не бачу, він мене теж. Значить, біжимо ми спокійно. Так, дай сюди ліхтарика. І заходимо в це діло. Ну все, ось ми і прийшли. Обшукувати, блядь, ну, смисл. Все, кава, їжа, вода. Блядь, ну, ну давай це відкриємо, окей. Тут завжди багато ресурсів в цьому будиночку.
Should be good.
Водичку візьмемо. Курточка ця холодна. Сейф, ну я не буду. Книга. Можна запалити. До дідька то палення вже. Вимикай це діло. Дивимося по квесту. нуль три. Е, так, граємо в карти. десять годин. Якраз буде вечір. Їсти є що. Пи водичку, блядь, а там. Та тут їсти теж можна знайти.
Коротше, коротше, рахую, що ми фінішували це випробування, тому що вже поганого нічого не може стати. Навіть якщо отруєння буде, то ми просто... Ну, гра просто вже не встигне нам, блядь, нічого. Так, це сховай, будь ласка. М-м, давай поп'ємо. Пий, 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 все. Е, так, і давай з'їмо. Та давай вже ці батончики їсти. Толку їх нам берегти. Ось так. Ось так. Давай все зжираємо. Ще один. Ще один, щоб закріпити це все діло. Є. І, напевно, ще години три. Да? Три. Пограємо в карти. Якраз звечоріє, темнота, вся херня. Симулятор сну, блядь. Ну. Так, і десять годинок. Давай поспимо. І подивимося по квесту, що в нас там виходить. Давай. Сюди, сюди. Ну, майже сутку ми проспали. М-м, так. Їмо. Дивись, у нас що таке є. Ще, ще що в нас є? О, ще і їда вже закінчується. Все було роз, розраховано, бачиш? Запиваємо це все діло. Персонаж в мене, блядь, розжирнів нахуй. Давай десять годинок. І будемо дивитись фінальну цю, як вона називається. Що ми пройшли випробування, блядь. Ой. Так, двадцять три хвилини пройшло відео. Е, ну да, як я і казав, двадцять п'ять, двадцять, двадцять-двадцять п'ять хвилин буде йти відео. Давай, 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 давай. Що, ще водички в нас вдосталь. Ще годин чотири можна в карти кинути. Якраз буде, буде нормально. І потім попити, поїсти. А їсти мо-, ні, треба поїсти, блядь, а що ж? На, їж отаке. Е, їж ще оце. Не спи, зараз ляжеш, що ти починаєш. Вже, блядь, ротяку відкриваю. Вже воно, блядь, гине спати. Так, водичка у нас ще є. Давай спати. Давай спати. Ось так, приблизно.
Є, значить, да? Давай, швиденько. Є. Давай дивимося ось тут. Е, один і вісім. Так, все є, да? Давай я перевірю, блядь. три і сім, три, три. А все є, все добре. Е, так, ну поїхали, блядь. Поїхали грати в карти, блядь. Ну, от, от воно і так є. Надіюсь, що наступне випробування, якщо ми будемо його, звісно, проходити, то воно буде більш, більш активніше. В плані того, що, блядь, не треба буде все випробування, блядь, сидіти і спати, знаєш. Я теж не в захваті, блядь. Геймплей сну, нахуй. Так. Давай, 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 давай. Є. Що, давай, це ж водички дає нам ще трошки. На вулиці вітер, блядь. Так, і їжу, і воду. Ще, блядь, давай це з'їмо. Ну, як з'їмо? Він там половину, напевно, з'їсть, блядь. Є. І все діло давай зап'ємо. І дивимося по квесту, що у нас залишилось. У нас залишилось, блядь, зовсім ніхіра. Е, давай тоді ось так. п'ять годинок втопимо в карти. І одразу лягаємо спати. До ранку, блядь. І, і рахуй все. Можна вийти ще ведмедя постріляти, якщо він буде тут. Але, блядь, ніч. Ще й вітер. Е, давай. Лягай. Лягай спати, і це буде закінчення, напевно. Давай, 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 давай. Бо я вже дійсно, ну... Ти проход... з цим. На фоні того, що треба було там, блядь, вкластися в час. Е... Вкластися в час того, щоб ти, коротше, з одної точки до другої добрався. І, і ось це, це, блядь, небо і земля, нахуй. Ну там ще, як не... Ну, це сама по собі гра ходіння, блядь, лутання, пилесосення і всього-всього іншого. Але, блядь, ну настільки, я аж не міг собі уявити. Ну все, давай, вода закінчується, блядь. Хатина Звіролова, локація завершена. Все, п'ятдесят три дні. Бля, п'ятдесят три дні, ніхіра собі прожили, чуєш? Е, все, підтвердити, блядь.
Дивимось. А що таке? Знайдено нову локацію, блядь. А, вибачте, що? А, ну це, це спочатку. Я ж нажав під, підтвердити, да? Чи що я нажав, блядь? У хуй з ним. Давай тоді. Е, вийти. М, виживання, випробування. Е, нова гра, да? Так. Три дні в кожному з цих. Це ми пройшли. Потім, блядь, оце. Бля, ти дивиш, що тут є. Тут якийсь піздець вже починається. А тут же все, ну, типу, ми ж ці, ці пройшли. Е, архівірус, блядь. Окей, ну це вже буде в наступній серії. Ну, я не знаю, дивіться. Пишіть в коментах. Потрібно воно, не потрібно. Тут це теж, бач, тут на складність на троєчку. А тут, я так розумію, а це вообще, типу, піздець, да? Я хуй його знаю. Коротше, будемо бачити. Е- Пишіть в коментах, потрібно воно далі чи не потрібно. Я би, ну, якщо не на запис, я би собі для себе це зробив, знаєш. Бо, ну, типу, бо випробування. Цікаво. Е, добре, дякую, що дивились це відео. Надіюсь, воно вам сподобалось. Е, з новим двадцять четвертим роком. Ну, все, що я можу сказати. Підписуйтесь на канал, кладіть вподобайки, залишайте коментарі під відео, підтримуйте український контент, підписуйтесь на українських ютуберів. Їх зараз просто дуже багато. І давайте двадцять четвертий рік зробимо так, щоб... Щоб... Щоб що? Хотів сказати, щоб ігри, блядь, це було, але воно зараз мало, мало важливо, блядь, з такими йобаними сусідами. Е, всім гарного настрою, бережіть себе і пока-пока.